Серед ночі, як сказали, що труп, так я вже тепер боюся.
Гуляйполе – невеличке місто в Запорізькій області. Однак про жорстоке вбивство, що сталося вночі, тут знає чи не кожен.
Ось тут і сталося це шокуюче вбивство. Жінці перерізали горло, а потім намагались спалити. Головна підозрювана – її 24-річна дочка.
В будинку мешкали три жінки – бабуся, її дочка і онука. Сусіди кажуть, часто чули сварки, бо ті любили випити.
Ну, вони недавно купили хату. Такі неконтактні люди. Ні здравствуйте, ні до свидання.
Неважно жили. Пили, робити не робили, бо воно їм не нужне нічого.
Все сталося вночі. У місцевий відділок поліції подзвонила сама ж підозрювана 24-річна Тетяна. Вона повідомила, ніби хтось намагався підпалити їм будинок. Та вже на місці з'ясували, що всередині труп її матері із ножовими пораненнями та ще й підпалений.
Нанесені <clears throat> тілесні ушкодження. Були да, сліди підпалу. Це е, ця е, донька хотіла замести після себе сліди таким чином, підпалила е, фрагмент одягу, кинула на е, матір.
Доньку затримали, вона вже зізналась у злочині, а її слова підтвердила її бабуся, яка стала свідком вбивства. Обидві жінки розповіли, сварка виникла через гроші, яких не вистачило на чергову пляшку горілки.
Вчора в них пенсія була. Видать, получили ж гроші, понапивалися, все. Он сусід там рядом живе, каже, ножиком у горло.
За таке вбивство жінці світить до 12 років тюрми, однак вийти вона може набагато раніше, бо у неї двоє дітей двох та п'яти років. Зараз вони у родичів, та ймовірно, після пережитого дітям потрібна буде допомога психолога, бо одна з дівчат на момент вбивства була вдома.